Вітаю вас, діти та батьки! Сьогодні другий день тижня, вівторок. На минулій нашій відеозустрічі я розповідала вам, як об'єднувати предмети у множини за спільними ознаками. Щоб пригадати, як об'єднувати предмети за спільними ознаками, пропоную пограти у гру «Розклади товар на полиці». Погляньте, до крамниці іграшок привезли три ящика з іграшками. Потрібно розкласти всі іграшки на полиці за розміром, формою та кольором. Розкладемо товар з першого ящика за кольором. На першу полицю викладемо іграшки жовтого кольору, на другу полицю викладемо іграшки зеленого кольору, на третю полицю викладемо іграшки синього кольору. Які іграшки ми викладемо на першу полицю? Так, на першу полицю ми викладемо жовту качечку, жовтий м'яч та жовтий автобус. Які іграшки ми викладемо на другу полицю? Так, на другу полицю ми викладемо зеленого динозавра, пазли з зеленою жабкою, зелений тракторець. Які іграшки ми складемо на третю полицю? Так, на третю полицю ми викладемо синього робота, синю машину та синій вертоліт. Розкладемо іграшки з другого ящика за розміром. На першу полицю складемо найменші іграшки. На другу полицю складемо іграшки середнього розміру. На третю полицю складемо найбільші іграшки. Які іграшки складемо на першу полицю? Так, на першу полицю складемо літачок, слоника, пірамідку. Які іграшки складемо на другу полицю? Так, на другу полицю складемо сніговика, потяга, дзигу. Які іграшки складемо на третю полицю? Так, на третю полицю складемо ведмедика, ляльку, конструктор. Пропоную розкласти іграшки з третього ящика за формою. На першу полицю складемо іграшки у формі кулі, на другу полицю складемо іграшки у формі куба. Які іграшки ми складемо на першу полицю? Так, на першу полицю ми складемо м'яч, сніжну кулю, повітряну кулю. Які іграшки ми складемо на другу полицю? Так, на другу полицю ми складемо кубик Рубик, кубики з пластику, сортер.
Спробуйте і ви вдома об'єднати власні іграшки за формою, кольором, розміром. Погляньте на екран. Оксанка з татом пішли до продуктової крамниці. До кошика тато поклав апельсини. Пропоную їх порахувати. Один апельсин, два, три. Всього три апельсини. Оксанка поклала у кошик ще один апельсин. Давайте дізнаємося, скільки апельсинів у кошику тепер. Один апельсин, два, три, чотири. Всього 4 апельсини. Як утворилося число 4? Ми до трьох апельсинів додали один апельсин і отримали 4. Пропоную вам викласти на столі стільки кружечків, скільки позначає число 4. Один кружечок, 2, 3, 4. Де ми можемо зустріти число 4? Так, у котика і собачки по 4 лапки, 4 колеса у автомобіля, у стола та стільця по 4 ніжки. А у яких геометричних фігур є 4 сторони і 4 кута? Так, у квадрата і прямокутника. Тільки у квадрата всі сторони однакові, а у прямокутника дві довгі і дві короткі. Число 4 на письмі позначається цифрою 4. Погляньте, цифра 4 складається з трьох паличок, однієї довгої та двох коротких. Давайте намалюємо цифру 4 у повітрі. Спочатку малюємо вертикальну пряму коротку лінію. Зліва направо коротку горизонтальну лінію. І зверху донизу довгу вертикальну лінію. Пропоную вам викласти цифру 4 з крупи, олівців чи конструктора Лего. А також пропоную знайти та розфарбувати предмети, яких зображено 4. Пропоную вам викласти цифру 4 з головоломки танграм, а допоможе нам в цьому ось така картинка. Оксанка з татом купували продукти у крамниці і складали все до візочка. Тому сьогодні пропоную вам виготовити візочок для товару у крамниці. Для аплікації нам знадобиться аркуш паперу, кольоровий папір, ножиці, клей, клейонка, серветка та наш творчий пензлик. Беремо ножиці та з квадратиків вирізаємо круги.
На аркуш паперу викладаємо заготовки. На клейонку викладаємо довгу смужку. Наносимо клей на заготовку, приклеїмо до аркушу паперу. Зайвий клей витираємо серветкою. Викладаємо ще одну смужку на клейонку. Наносимо клей лише на краї смужки та приклеїмо до аркушу паперу. Зайвий клей витираємо серветкою. На середню смужку наносимо клей на всю довжину та приклеїмо, закриваючи краї смужок. Тепер нанесемо клей на найменшу смужку. Приклеїмо до аркушу паперу, закриваючи інші краї смужок. Наносимо клей на маленькі кружечки та приклеїмо їх донизу візочка. Це коліщатка. До великих кругів приклеюємо листочки. Це наші апельсини. Викладаємо у візочок апельсини. За бажанням до візочка можна покласти інші фрукти та овочі, наприклад, яблука. Ось такий візочок з товаром вийшов у мене. А що покладете у візочок ви?